Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі влогів з Лос Анжелесу. Мене звати Аліна і живу я в Лос-Анджелесі і розповідаю вам про своє просте життя в нашому селі. А чому селі? Тому що ж Веніс Біч, Каліфорнія – це така собі одноповерхова area, де багато дерев, одноповерхових будинків, за виключенням тих будинків, які не є одноповерховими. А в цілому ось грають в гольф. Зараз доїду до тенісного корту, там грають в теніс, пальми, сонечко. В нас десь 18 градусів сьогодні. Така красива погодка. Я катаюсь на величку, дихаю свіжим повітрям перед роботою, бо через півгодинки вже треба бігти за комп'ютер. Цілую, обнімаю, гарного вам дня. Муа!